Добрий день, діти! Ви вже дізналися, які є кімнати у будинку. Сьогодні ви дізнаєтесь про них більше. У коридорі що ми робимо? Так, ми залишаємо верхній одяг та взуття. У цій кімнаті є шафа для верхнього одягу та шафа для взуття. Ще стоїть комод з дзеркалом. У комоді ми зберігаємо грібінець та прикраси для волосся. У вітальні є крісло, диван, телевізор та шафи, де ми зберігаємо все для вітальні. У кухні є стіл, стільці, верхні шкафи, тумби, в яких ми зберігаємо все для приготування їжі. Ще стоїть піч та холодильник, в якому ми зберігаємо їжу. Ось ми з вами і дізналися про меблі у деяких кімнатах. На цьому наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей, діти!